До подій на Прикарпатті. Вони пережили справжнє пекло, виконали свій обов'язок і повернулися додому. Бійцям спецбатальйону особливого призначення Івано-Франківськ вдалося вирватися з оточення під Іловайськом. Правда, на жаль, не всім. Як зустрічали героїв на Прикарпатті, бачили наші кореспонденти.
На Прикарпаття повернулося тридцять бійців спецбатальйону «Івано-Франківськ». Їх зустрічають рідні, друзі, колеги по роботі і бойові побратими, які повернулися днем раніше. Про війну і свої подвиги ці хлопці говорять неохоче.
Взяли в кільце, пізніше був прорив, колону розбили нашу. В кінцевому результаті вийшло так, що ми потрапили в оточення. От, і була спланована операція по виведенню нас, наших батальйонів. І так вийшло, що нашу колону просто розстріляли.
З чого тільки не стріляли, згадують бійці, артилерія, град, міномети. За кількістю і якістю ворожої техніки батальйон поступався, але не здавався. За словами старшини, страху не було, хлопці трималися до останнього.
Ми за батьківщину йшли, страху там такого немає. Ти знаєш, за що ти йдеш, ти не йдеш ні за що. Ти знаєш за батьківщину, за батьків, за дружин ти йдеш.
З поля бою Володимир повернувся з підстреленою ногою. Тут його зустрічають дружина і новонароджена донечка. Перед від'їздом на війну він тільки встиг забрати їх з пологового будинку і дуже просив Бога побачити рідних знову.
Куди ходили, туди молилися, скажу чесно. Тільки молитва допомагала, там, могла допомогти реально в чомусь. Тільки молитва.
На цілий світ скажу. Їм мало нагородів, їм мало подяк, їм пам'ятники треба класти.
Під стінами міліції родичі і тих бійців, які сьогодні не повернулися з поля бою. Де вони і в якому стані, невідомо. Галина прийшла дізнатися про долю свого брата Романа.
Ми прийшли хоч щось знати, бо я так розумію, що тих, хто зустріти, то всі знали, що які хлопці їдуть. Ну його ну, взагалі немає ніде, ніяких списках.
За офіційною інформацією, серед бійців спецбатальйону «Івано-Франківськ» п'ятеро поранених і двоє полонених. Скільки загиблих в обласному О М В С поки не говорять, але відомо, на сході України залишилося близько двох десятків військовослужбовців батальйону.
Хто потрапив в полон, вживаються заходи щодо їх звільнення раз. Хто на сьогоднішній день, хто на сьогоднішній день, на превеликий жаль, залишився на полі бою мертвим, щоб забрати тіла і гідно похоронити їх як героїв.
Пам'ять загиблих товаришів бійці батальйону вшанували хвилиною мовчання. Після здачі зброї та проходження медкомісії їх чекає реабілітація. Батальйон планують доукомплектувати, щоб знову відправити в бій.
Оця компанія, що приїхала сюди, їде назад, то я їду. А де дітися?